Микола Ткаченко, місто Київ. <clears throat> Шановна Юлія Володимирівна, багато в чому нинішня політична ситуація в країні завдячує недосконалій та непродуманій конституційній реформі дві тисячі четвертого року. До речі, ви ніби виступали проти неї. Вперше на посаду президента обрано кандидата, що набрав менше половини голосів виборців. Практично це означає, що більшість українців голосувала проти нинішнього президента. Можливо, було б доцільно ввести норму, що в такому випадку новообраний президент вступає на посаду з певним обмеженням повноважень. Та, е, я не просто радикально виступала проти змін до Конституції в дві тисячі четвертому році. Я і сьогодні вважаю, що ніякі президентські вибори, які складно проходили в дві тисячі четвертому році, ніякі політичні протистояння не допускали на швидкоруч приймати зміни до Конституції. Влада розбита і розтрощена. Вона не координована була і вона була неефективна. Саме тому сьогодні стоїть на порядку денному питання, як тільки країна отримає якісний, відданий Україні парламент, який буде складати більшістю своїх державних діячів, Конституцію потрібно безумовно міняти. Нам потрібна або президентська, або парламентська форма правління, або з усіма, обов'язково з усіма балансами і противагами. Не можна залишати владу безконтрольною. І вади цієї Конституції в тому, що повноваження поперекидали, але відповідальності влади перед суспільством не народилося. І тому сьогодні ми бачимо такі наслідки. А те, що за цього президента проголосувало менше п'ятдесяти відсотків, це безумовно є ознакою, що його політику далеко не всі люди розділяють. І те, що сьогодні соціальні питання поставлені на порядок денний номером один, говорить тільки про те, що, руйнуючи незалежність і національні інтереси держави, хочуть країну засипати трьома слоями імітованих, пустих грошей на соціальні видатки, які можуть людям просто тимчасово закрити очі на все, що робить влада. І саме тому я вважаю, що сьогодні нам потрібно досить професійно і суттєво працювати, щоб до людей дійшла інформація. А Конституцію з часом ми обов'язково змінимо.